Хто прийме одне дитя з цих малих, мене прийме. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Його провели перед окупаційну владу. Поставили його в багряниці в терновому вінку, щоб його засудити. Чи радше вони вже його засудили. Але той, що мав владу, боявся його влади і мовив: це чоловік. Ми справді дуже дивуємося і ніяк не можемо зрозуміти, не розуміємо, чому всемогутній, всесильний Бог, Бог, який є чистий дух, який всюди є і собою все наповняє, прийшов до нас, до своїх творінь у такий незрозумілий нам спосіб малої дитини, народженої в стайні, в жолобі, з котрого харчувалася худоба, в зимні, в невигоді, антисанітарії. Чому це предвічний Бог, мале дитя, як сказали ангели пастухам, бо це вам народився в Вифлеємі Ісус, дитя, предвічний Бог, Еммануїл. Чому справді Він вибрав якийсь такий шлях, аби прийти до нас, аби привернути нас до того, хто нас сотворив? Бог прийшов до людини. Я знову звертаюся до написаної книги «Католицизм», яка наповнена цим подивом, найбільшим чудом з чудес, що Бог приходить до нас у такий спосіб.
Це чоловік. Але цей чоловік, ця мала дитина, безсильна, віддана на опіку своїй матері, яка його привела на світ, і обручника. Ми, люди, завжди шукаємо сильних цього світу. Ми подивляємо спортсменів або гігантську людину, яка сильна в м'язах, в розумі, в торопності, яка вміє собі дати раду, яка вміє на свою сторону заангажувати багатьох людей, мати багато друзів, яка вміє проводити бізнес, сильна у цьому, має достатньо великі проценти, відсотки від своєї діяльності. А тут мала дитина. Зовсім безсила прийшла рятувати світ. Прийшла навертати людину, отаку сильну, отаку потужну. Бо деякі з них сиділи на царських тронах, провадили великими військами, починали і закінчувати кроваві війни, тратили або здобували землю, розширювали кордони. І до тих всіх прийшло дитя мале, предвічний Бог, про якого скаже Пилат, це чоловік. Здається, світ боровся з його людяністю. Здається, світ не довіряв тому назарейському пророкові, тій назарейській дитині, вифлеємській дитині, що воно людина. Деякі, навпаки, шукали в ньому тільки людину. Хіба не Йосиф і Марія, його батьки? Звідки в нього така мудрість?
А він, коли дозрів до проповіді, спирався на людські, на людські аргументи. Він не видумував якоїсь ідеології понад людину, яка би не могла зрозуміти, як має жити. І розказував, що щасливі ті, які є глибокими людьми, є адекватними людьми, які бачать голодних, спраглих, нагих, хворих. Він на тих людських засадах будував цілу ідеологію визволення людини від нелюдських поступків, сам бувши людиною. Справді, ми не маємо йому щось закинути, що ми терпимо, переживаємо, гнемося під тягарами нашого щоденного життя, того, що він не відчув на собі. Він справді був Богочоловік. Він потерпів більше, ніж ми. Але як Бог мав у середині себе це грандіозно величне людське любов до людини, бо її сотворив. То так як батько і мати, яка завжди і всюди буде товаришувати своїй дитині, навіть тоді, коли ця дитина не буде зауважувати її жертвенного і героїчного служіння її батьків. Сьогоднішнє Євангеліє, з якого виокремлено оце, що Бог ставить малу дитину і каже, хто прийме одне з цих малих мене, а навіть не мене, того, хто мене послав.
Тому так, так важливо віднайти в ближньому цей образ Бога, цю ікону Божу в ближньому. Тому так важливо служити людині, навіть тій, яка зробила тобі кривду і яку інші називають ворогом. Бо не казав Христос до апостолів у сьогоднішньому, принаймні, Євангелії, що хто прийме добру людину, добру дитину. Дитина є, яка, яка вона є. І людина є, яка вона є. І кожна людина є добра, бо її сотворив Бог. Що Бог творить, творить добре. І немає злих людей, приречених на засуд, хіба наш, але не Божий. Тільки дуже часто людина несе на собі тягар генетики свого роду, який не завжди є світлим, формації в школі, товариства, в якому знаходиться, через ті чи інші гріхи, які, які сповнює. І стається вона черствою, холодною, нездатною любити і принести себе в жертву за інших. Про це тільки Бог навіть таку людину вміє пізнати як свою. Тому дуже важливо, готуючись до Різдва, шукаючи на дорогах нашого життя ту правдиву, просту дорогу до Вифлеємської стайні, до Бога, мусимо завдати собі труду, щоб нікого на тій дорозі не ігнорити. Прочанська дорога до Сан-Себастьян, до мощі Святого Якова має двісті п'ятдесят кілометрів. І кожен, хто йде нею, має якісь привілеї, може жити добу в дуже класному готелі в Сан-Себастьян біля катедри.
Але мусить, мусить перейти цю дорогу і тяготу днів і цілої тої дороги. І вона непроста. Щоби мати привілей клякнути перед вифлеємськими яслами, ми маємо тільки Пилипівку, час Різдвяного посту. Щоби мати привілей притулитися до ясел, до новонародженого плотію серед нас Бога, ми теж мусимо відбути цю прощу гідно і достойно, приймаючи не тільки Бога дитятко в свої обійми Духа, але всіх, кого Бог посилає нам на кожний день, щоби зігріти, добавити сили і наснаги, боротися за красу і світлість нашого з вами життя. Христос рождається.